Всім привіт! Сьогодні запишу другу серію кухні далекобійника. Я бачу, що в коментах вам це все сподобалося. Так що сьогодні, як і обіцяв, будемо варити суп гороховий. Так, що у нас по інгредієнтам? Це у нас картопелька, половинка моркви, ну і цибулька за смаком. Це все загружаємо в нашу мультиварочку. Так, головний інгредієнт — це у нас горох. Ось такий от горох лущений, купляв в Польщі. Мірний стаканчик. Ну, це вже тут уже гороху за смаком. Я більш люблю, коли гороховий суп є гороховим, не просто замальована водичка. Так що два таких мірних стаканчика. Це відкладемо в сторону. Звичайно, сіль, перець за смаком. Хтось любить більш перчене, хто більш таке делікатне. Ну і там можна додавати інші приправи. Я думаю, поганого нічого не буде. Ну і водички також. Хто як більш любить, хто більш густуватий, хто більш рідкий. Але бажано десь трішки більше, ніж на палець, не доливати, щоб, так як у нас буде суп готуватися на ходу, щоб під час нерівностей нічого у нас не розливалося через клапан, скажімо так, вигону надмірної пари. Ну і посолити, звичайно. Солю трішки побільше, так як горох під час готування втягне в себе сіль. Заготовочку зробили, вмикаємо одразу в розетку. Включаємо режим приготування суп. Це у нас годину 30, але я трішки добавлю на 2,5, тому що хочу так зробити, щоб горох був більш розварений. А поки чекаю ще 2 хвилинки, поки закінчиться пауза, буду виїжджати. Ну і два слова про мультиварку. Запитували в коментарях. Купував я її на AliExpress, залишу посилання під відео. Якщо зацікавить, можете перейти. І, до речі, всі покупки, які я роблю в AliExpress, я їх оформляю через LetyShops. Так що користуйтеся. Також в описі під відео залишу своє реферальне посилання на LetyShops. Ви отримаєте свій кешбек. Ну і мені також якийсь буде міні-міні бонус. Так, запаркувався я на паркінг, і от уже наш супчик готовий.
Закінчило готування, якраз перевело в режим підігріву. Ну і будемо дивитися, що це у нас тут наварила наша мультиварка. Опа! Ух! Пара йде. Він ще булькає, кипить. На вигляд дуже цікавий. Горох якраз розварився. Не зовсім каша, але, як бачите, є такі трішки ще можна його розрізнити, що це горох. Бо коли він такий твердуватий, я не люблю. Я полюбляю більше, коли він майже розварений в ноль. Так, достаємо тарілку. Вибачаю за таку тарілку, а то красиву пластикову я випадково роздушив. Так що буде насипемо в миску для салата. Але я думаю, це на смак не повпливає. Таке воно гаряченьке. Потрібно буде трішки зачекати, щоб наш суп застиг. Бо дуже гаряче я не полюбляю їсти. Ну і воно не дуже корисно для здоров'я. Ось такої консистенції вийшов у нас супчик. Можна вже і повечеряти, так як вже пізня година. Ну, як пізня година? 17:50. Для вечері якраз саме то. Смачний такий наваристий получився супчик. Горох розварився. Картопелька також м'ягенька. Так що класно. З багетом якраз по вечерю. Ви, до речі, можете в коментарях написати свої варіанти горохового супу, як ви його варите, що я забув сюди додати, на вашу думку. Так що все залишайте в коментарях. Ну і традиційно, якщо сподобалось, ліпіть жирнючу вподобайку, обов'язково комент, підписуємося, якщо ще досі цього не зробили. Ну і до скорих зустрічей. Всім па-па і слава Україні!